Подарували курточку Milwaukee. Чи купив?
Виграв.
Виграв. <laughs> І він вирішив підтримати фірму і купити рівні. І за...
Набор.
зараз буде перевіряти.
Так.
Розіклав.
Ставимо в одному положенні. Дивимося. Трішки, ну, десь міліметр.
На...
Тут у нас, ну, чуть-чуть трішки більше.
Наступне. Та так само.
І саме маленький. Трошки як нерівність столу.
Ну так що, задоволений?
Перевер... Да, пере... перевертаємо. Ставимо в те саме положення і дивимось. Показує так же само.
Як на мене.
Да.
Оце з цими рівнями. Нарешті пристойний з'явився рівень за адекватні гроші. Дивно, що Міл... Milwaukee за такі гроші взагалі продає.
Да. Вибираємо Milwaukee. Milwaukee топ.
Рулить. <laughs>